Я пару тижнів тому літав в Вашингтон, в Atlantic Council виступати на конференції цікаві дуже, і там, значить, закрита частина цієї конференції дуже високого рівня, і там і Мадлен Олбрайт, і пан Волкер, який тоді ще не був призначений представником США по конфлікту в Україні.
І
От, і там обговорювався дуже цікавий документ аналітичний, зроблений декількома аналітиками, один з яких тільки погодився своє прізвище назвати. І цей документ, який ліг на стіл Трампу, описує на 18 сторінках Путіна як гея дипломатичною мовою.
А, господи.
Тобто це, відповідно, парадокс в чому, що ці люди, які виходять на такі ходи, вони, ну, насправді, да, вони от є частиною не тільки терористичної організації, але це, якщо вірити цій аналітиці, це, безумовно, гей-прайд був, так.
А в мене питання більш загальне. Насправді, теж ти... Ні, гей-прайд порівнювали, тому що на гей-прайд теж перекривають весь Київ, щоб їх не побили.
От я теж про це знаю, всі зрозуміли цю аналогію, я думаю, але от що є також інший зв'язок, що це прихильники російської влади часто і Путіна особисто, насправді вони є прихильниками не просто, і проблема не в тому, що Путін гей, да? Проблема в тому, що він це приховує, ні, в прямому абсолютно, що всі його дії є діями гея, який приховує свою орієнтацію.
Ні, так ти в переносному чи в прямому смислі?
І проблема не в тому, що він гей, це його право. Проблема в тому, що він, ну, громадянське право, це особиста справа людини, але проблема в тому, що ця людина є лідером терористичної організації і використовує всі ці інструменти для
Священне. Це ти загнув уже взагалі.
переконання світу, що,
от це <laughs> я мушу це обдумати ну.
Знаєш, я ніби опинився в мікрохвильовій пічці, чесно кажучи. У мене зараз мозок лусне.
значить, от це, я кажу, не просто зараз версія, бо чутки такі давно ходили, да? І ми Володимира Володимировича інакше називаємо, да? Але насправді, да, є всі, тобто він не хуйло, хуйло – це комплімент.
Хло, так.